Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам обшивку кабіни трактора ЮМЗ до 92-го року. Ще її називають шумоізоляція. Але я вважаю, що більш правильно казати обшивка. Зараз скажу вам, що входить в комплектацію, скажу, з чого зроблена і приблизну ціну. Так що, кому цікава ціна, будь ласка, додивлюйтесь відео до кінця. Ну, давайте по комплектації. Получається, що у нас входить в комплект? На постамент, дивіться, з двох половинок, бачите? Не суцільний, як в обшивці після 92-го року, а з двох частин. Далі комплект на крила, ліве, праве крило і на лист захисний паливного бака, але те, що не під сидінням, а інша частина. Ось бачите? Далі, тепер по матеріалу. Дивіться, це в нас дуже класної якості кожзам. До речі, не звертайте уваги, це просто на вулиці знімаю, трошки вже намило, бачите, пилюки. Потім зараз доснімаю відео, протримо її. Получається, дивіться, кожзам і, мабуть, краще буду тут показати. Далі йде поролон і ватін. Загальна товщина 7 мм. Це разом з кожзамом, поролоном і ватіном. Ось так виглядає. Класний кожзам. Ось так виглядає з обратної сторони. Звертаю вашу увагу на те, як прошито. Дивіться, все рівненько, гарненько, строчка ось така тут. І ціна за повний комплект 2300 гривень. Також нас можна купувати по окремості. Що? Можна купувати окремо комплект на постамент і окремо комплект крил. Ліве і праве разом. Ось це можемо продати вам по окремості. Це в нас, ще раз повторюся, до 92-го року. І також ще є після 92-го року, також в наявності. Так що, друзі, хто хоче обшити свій ЮМЗ, зробити в кабіні гарно, красиво, звертайтесь, з радістю вам відправимо.